Бачиш, для кого воюють? Не воюють. Давай вскриваємо.
А ну.
А ну дайте ножа, є нож?
А, Британія. Зроблено Велике Брит, слава Україні.
Перемеш.
Відкривайте ножик є.
Надо.
Друзі, всі думають, що тут на, на передовій, знаєте, там по сто тисяч получають гроші. Але ніхто не задумається, куди йдуть ці гроші. От зараз буквально пару слів, щоб ви розуміли, про що йдеться.
Кажи, кажи.
Доброго дня всім вам.
Не надо боятися.
Гроші ті, які ми получаємо, йдуть на те, щоб купляється автомобіль власний, заправляється, купляються речі, купляється топливо, паливо, купляється все, що тільки можливо.
Щоб знали люди.
І воно все тут. Так що, якщо хто бажає, хто вважає за те, що отих сто тисяч, що ми получаємо, будь ласка, ласкаво просимо. Welcome to Ukraine. Шуруйте і получайте.
Ми ще получаємо.
Да.
Отак, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, ті умніки, які там сидять на дивані і думають, що так все тут просто.
На, вскривай сам, щоб бачили так само. Це на добу.
А, ця душонка, що ми возимо теж.
Це на добу. Сосиски, сосиски, які собаки не їдять.
На сутки.
Оці?
Да.
А це що?
Вони навіть не м'ясні, вони м'ясом і не пахнуть.
Це що?
О, ну це хоч орешки є, і то вже радує.
Горіх. І все?
А це кава чи що?
І все?
А що ти хотів? Drink.
Ну так.
Drink це напи- напіток якийсь.
<laughs> Це жесть.
А це типа як ото п'юпі, чи як
Друзі, ось,
Да,
то
ось сух,
да, напіток.
там.
сухпайок на, на добу. Кажуть, що ці
На передовій.
на, на передку.
Кап.
Кажуть, що ці, ці сосиски навіть
Кофе якесь.
Всі не їдять.
собаки не їдять. Хоча тут написано hot dogs.
А ви відкрийте і попробуйте.
А.
Ну, за, зараз, зараз ми скуштуємо ці сосиски.
Ну попробуйте. І, і щоб, ви, щоб ми не брехали,
Давайте вам тушонки дамо.
Дай, дай, дай хлопцям тушонки.
беріть, пробуйте, угощайте.
А ну.
І скажіть, з чого вони зроблені.
А ну, половинку давай.
Та беріть цілу,
Підожди, підожди.
Тачка.
їжте, їжте, їжте. Все одно і всю.
Отакий спам дають нашим хлопцям. А ну попробуємо.
А, ні, це не тушонка.
Попробуємо, що це за спам.
Ні, це воно там
Це
Пасарам.
як паштет якийсь.
паштет якийсь.
А ну попробуйте ще паштетик.
Це типа колбаси домашні.
Та ні.
Десь, десь виделка була тут.
Ні, ну сосиски це жах.
Та ні, то, то ужас.
Це, це нереально їх їсти.
Виделка така, яко, якою не вковиряєш його. Вона зараз зламається.
Ну да.
Ще ще поламається ви.
Не поламається, я, я знаю, як коли.
І то колбаса, да?
Ну, типа, як колбаса.
Ні, ну на сутки, извини меня, це не, не
Типа.
Ми на тобі будемо експерименти проводити.
просто
Да, засікайте время.
за сутки це клей.
Ну, <laughs> трохи краще, ніж сосиски.